Під час цього останнього обстрілу, 26-го, передостаннього, вибачте, і взагалі, враховуючи події, ви можете побачити це відео, а там будуть інші обстріли, теж я просто дату скажу. 26 серпня Росія знов вдарила по нашій енергетичній інфраструктурі. В цей раз під удар потрапила Київська гідроелектростанція. Одна з ракет таки долетіла до цілі, і інші ракети не долетіли. Ми, можливо, бачили ці відео потрапляння ракети у Київське водосховище. Але одна ракета долетіла, і їй вдалося зробити певні руйнування. На щастя, без критичних руйнацій. На ГЕС досі розбирають завали, загрози прориву дамби немає. Тож, яку б мету не ставила Росія собі, вона цієї мети не досягла. А мета там була велика, тому що зруйнувати цю дамбу, зруйнувати цю ГЕС – це не тільки залишити нас, Київ, принаймні, без електроенергії, це ще і наражати на небезпеку від води. Якщо Київське водосховище прорветься, то Київ буде затоплений. Так, не весь, є мапи, на яких видно, яка територія Києва може постраждати від затоплення. Утім, тут є кілька цікавих моментів про те, що зруйнувати Київську ГЕС вони насправді хотіли давно, і вони давно про це говорили, і це було давно в їхніх вологих мріях. От зараз я пропоную подивитися відео з їхніх пропагандистських шоу, це червень 23-го року.
Может, стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а? Там прекрасное водохранилище. Так, чуть-чуть повыше Киева. 4 там, по-моему, километра кубической воды. Я бы подумал над этим делом.
А мы чего добьемся?
А просто показать.
Розумієте? Просто показати. Тобто мета взагалі не цікава. Просто показати, просто зруйнувати, просто вбити. І от навіть тут вже видно такий певний екстаз. А от ми зараз цим злим хохлам покажемо. Це не єдине таке відео, їх було дуже-дуже-дуже багато. Із останніх я от зараз пропоную подивитися вже Соловйова, то пропагандиста російського телебачення, Кремля, який взагалі дивується, а чого і досі Росія не зруйнувала цю греблю?
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор Киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев.
Це було ще до Курської операції. Тож, якщо ви зараз чуєте про те, що Путін мститься ударами по Київській ГЕС за Курську операцію, то це маячня. Вони цей удар готували заздалегідь, коли ще, як вони казали, ми 8 років бомбили Білгород. Тобто вони б'ють по нас ракетами, тому що в них є ракети. І вони вважають нас своїм ворогом і намагаються знищити всю Україну, всю українську націю. Тож таких закликів насправді було дуже і дуже і дуже багато. А з іншого боку, а чого чекати від ворога, який хоче нас знищити? Втім, знаєте, вони все одно примудрилися нас здивувати. Буквально от через місяць після того, як вийшло оце відео Соловйова, це був червень цього року, 24-го, буквально в липні з'являється заява від МЗС, Міністерства закордонних справ Російської Федерації. І от ротом, губами Машки Захарової ми почули таке, ось ця заява. Отже, Україна у якості провокації проти Москви має намір зруйнувати дамби Київської гідроелектростанції і Канівського водосховища. Абсолютно немає жодних сумнівів, що режим президента України Зеленського починає чергову цинічну провокацію проти власного населення. Тобто, ви розумієте, вони 2 роки, більше ніж 2 роки, всім кажуть на своєму телебаченні, зі свого телебачення, своїм громадянам, всі, хто може чути російську мову, або там є журналісти, які цю маячню перекладають іншими мовами, бачать, що вони хочуть зруйнувати Київську ГЕС, вони мріють про це, у них екстаз, у них, вибачте, предвкушення оргазма від того, як вони це зруйнують. І після цього вони ж заявляють, це київський режим хоче зробити провокацію, щоб потім звинуватити Москву. Ну от не кінчені тварюки, ну от скажіть, будь ласка. Просто, знаєте, це за межами навіть нездорового глузду, це навіть не шизофренія. Це я навіть вже і не знаю, як назвати. Просто кінчені тварюки, по-іншому і не скажеш. Але, знаєте, вони не змогли, судячи з усього, от судячи з цих заяв Машки Захарової, це було в липні цього року, напевно, вони намагалися знайти якихось там дебілів, от як, наприклад, вони знайшли людей, які там підпалювали автівки військових чи там працівників ТЦК, і за це вони платили гроші. Вони знайшли таких людей, але вони, напевно, не змогли знайти бажаючих підірвати Київську ГЕС і це все представити як те, що це режим Зеленського намагається підірвав власну електростанцію і затопив купу людей, щоб звинуватити Москву. От таких дебілів вони не змогли знайти. І врешті-решт вимушені були просто-напросто вдарити ракетами. Не дочекалися вони, поки Київська ГЕС вибухне сама або внаслідок дій злочинного київського режиму. Тож вирішили просто вдарити самі.
І тут, знаєте, для нас ще має бути таким певним натяком, що на цьому вони ж не зупиняться, тому що в цій заяві Машка Захарова казала не тільки про Київську ГЕС, вона казала ще і про греблю Канівського водосховища. Тож треба бути готовим до будь-чого, навіть не до провокації, а про такі банальні обстріли. Але, знаєте, казати, що ми не готові, теж не буде правильним, тому що лише від початку вторгнення по українських ГЕС було завдано близько 130 ударів. Тобто вони і так це роблять кожен раз, коли кидають по нас ракети або запускають дрони. Але чого вони насправді хочуть добитися? Ну от чого вони можуть і хочуть добитися? Ви ж вже і так зрозуміли взаємозв'язок. Після будь-якого кожного такого великого обстрілу наші західні союзники дають нам більше зброї, посилюють нам допомогу. І, до речі, цей випадок теж не залишився непоміченим, тому що після обстрілу Київської ГЕС Захід готовий переглянути свої заборони нам. Вони готові збільшити військову підтримку України і певні обмеження зняти. Принаймні вже є заява міністра оборони Нідерландів, який сказав, що ми можемо бити їхніми F-16 по території Росії на таку відстань, яку ми будемо вважати за потрібне. Тож, готуйтеся, росіяни, тепер ми можемо це робити. І це не остання заборона, яку буде знято. Готуйтеся.